Друзі, привіт! Fiat Punto. 2 дня мав, один день S-ку мав, 222, потім LX. Це такі великі-великі машини, світлі. І такий був своєрідний кайф. І зараз такий маленький бжик на чорному салоні, тряпці. І так воно виглядає трошки дешево. Ну, зато бистренько і без проблем, без якогось лишнього стресу, бо з тими дорогими машинами завжди є стрес. Що, друзі, ми бачимо? Бачимо чорний пластик, що не повинен бути. Повністю машина вся натерта, бачимо тут коцки. Тому я думаю, він вже без косметики не буде їздити. Буде тільки тако натиратися. Ну, ми помиємо, подивимося, що з ним буде після чистого. В общем, кермо класне, спортивне, цікаве, ну дуже тверда шкіра, таке майже пластмасове. Є підтертість. Ну, то ж таке, помиється, ще більше проявиться. Так буває. Також сідухи ніби непогані. Але, ой, чую, коти вже там гарцюється, весна. В общем, нема біди. Органіки, трошки плагу. Під ногами дві пари ковриків. І оригінали, і тут коврика особо, ковроліна особи нема. Тому його миється легко. Бистро миється, бистро сохне. Так, ззаді наші весла. Класна штука, безвідказна, майже ніколи не ламається. <laughs> Тут якесь пятно таке масляне. В общем, тут трошки в мусорнику налетіло. Це що, чехли? Бляха-муха, це чехли? Чи ні? Чи так воно, коротше, так воно причіплено. Виглядає як чехли. В общем, ззаді теж дві пари ковриків. Потолок, потолок, друзі, чистий. Так, в багажнику мухи поздихали. Опа, о, фіатовська тема, вже відлітає щось. Секундочку. Опа. Щось я замотив, ага. Фарба на підкрас. Коротше, теж. Це все ніби витягується, це без проблем стирається зовні. Все, що зовні стирається, робиться без проблем. В общем, такий от пунктик на чорній панелі. Поки що подивимося, чи вона посіріє, чи ні. Що вона дасть. Бо я ж теж мав фіатика. Ну, теоретично, що маю, ще не продав. То знаю, що він може бути сірий. Він в мене був сіренький, гарненький, досить непоганий. Бачите, який мінус, які прокури дикі. Офігеть, це мінус. Я би дивився на таку машину, все би зайшло, ціна би зайшла, а це би мене повністю відштовхнуло, я б на таке не підписався. Друзі, давайте його помиємо і подивимося, що буде з тим чорним пластиком. Мені вже самому цікаво. Ну що, друзі, чуда не сталося. Щоб такого чуда, все-таки машинка дешевого матеріалу має.
Трошки змилося, трошки воно сіріше стало, але щоб таке іменно, як іменно гарне сіре, то такого не сталося, на жаль. Також по панельці, бачите, вона не така чорна, як чорна була іменно, але і не така, щоб сіра. Також ці всі уплотнителі я помив, вони вже сірі, іменно правильні. Сідухи простиралися, вони не були проблемні. Тут все сіре, можна намастити, але щось я... Тут просто через сцеплення. Тут сцеплення часто працює, якщо його намастити, може слизнути нога. Ну, зараз подивлюся. Це вже з клієнтом. Потолок був чистенький, нічого такого, щоб критичного. В общем, все тут чотенько в тому плані. Так, ззаді теж порядок, все помилось. Підлога тут, звісно, така дешева, страшно просто. Все помилось, тут треба привідкривати після стірки, бо тут конденсат ловиться. І отако от, щоб воно часом тут не затухло, то забирати машину і хоча б 2-3 дня тако провідкривати сідухи, щоб воно там все видихалося. Ну, муху я забрав дохлу і какашки, бо як здихала, то точно обосралась. О, такий от ефект, друзі. Ну, прокури є прокури, ніде вони не ділись. Ну, не знаю. Ну, мені виглядає ніби сіра, ніби правильно. Отак. Але то мені кажеться, що я себе так хочу втішити. <laughs> Буває таке. В общем, саме гірше тут підлога. Її тут нема особо, вона така коротка, така маленька, просто, ну просто таке, ну коротше, подобія. Але дизельок маленький, на вигляд стильний, та й можна кататися по місту.